Історія тривалістю один місяць. Вже починалися стосунки, завершилися з ініціативи дівчини, її розізлило, що я у напівжартівливій формі дорікнув за брак реакції з її боку на мої повідомлення. Багато годин висіли як прочитані, але без відповіді. І вже не вперше. Вона охуївша. Тому що якщо це було не вперше, якщо дійсно вона нічого не відповідала, це твій докір, це нормально. А особливо, якщо ти не просто почав їй виносити мозок, а ти, ну, через жарт це спробував до неї донести. Це ж взагалі круто. До цього мали суперечку з приводу татуювань. На самому початку спілкування вона повністю прийняла, що для мене це не ок, але пізніше намагалася продавити, а якщо те, а якщо се, про яку вона згадала під час останньої сварки. Ну таке. Тут вже стосовно татуювань можна, мабуть, з іншого боку на це подивитись. Ну, якщо для тебе це надпринципово, а вона все ж таки хоче, а для тебе це надпринципово, може бути це причиною, що ви розходитесь? Так, може. Комусь здається, це якась хуйня татуювання, але ж таким людям і саме татуювання здається, ну таке, ну хоче зробити, хай зробить. А якщо для тебе, для тебе це надпроблема, а вона хоче зробити, ну, значить ви один іншому не підходите. І це, так би мовити, вершина айсбергу. А те, що у вас дуже багато не співпадає, окрім татуювань, це сто відсотків, може ти просто не хочеш сам у цьому зізнатись собі. Я пишу, невже не можна було відразу заявити про свою справжню позицію, заощадивши нам обом час? Це ти душниш. Ну, що за хуйня? Тобто вона тобі каже, я все ж таки буду робити татуху. І ти замість того, щоб просто зробити висновки, і якщо, знову ж таки, якщо для тебе це надпринципово, для мене, наприклад, така тема, ну, мені, мені скоріш за все, було похуй. Мені не подобаються татухи у дівчат. Ну, так, коли там хлопець з татухою, ну, може, із-за того, що у мене є татухи, але і так я, я розумію, що для більшості хлопців зробити тату, навіть зараз, коли у кожного другого є тату, ну, все одно там це там якийсь плюсик там, до його там стилю та харизми. Стосовно дівчат, мені скоріш не подобається. Але якби так сталося, мені скоріш за все було похуй. А тобі не похуй. Так ось, вона каже, я буду, я буду робити, і ти такий, що ти починаєш? Починаєш нити, блядь. Тому що твоє повідомлення, невже не можна було відразу заявити про свою справжню позицію, заощадивши нам обом час, це виглядає жалюгідно. На що вона відповіла, то і є моя справжня позиція, але твоя категорична позиція, відсутність гнучкості викликає бажання протесту. Це маніпуляція? Я думаю, що це не маніпуляція, насправді вона хоче зробити татуху. Вона хоче зробити татуху. Бо, на мою думку, так можна і зраду виправдати через бажання протесту. Давай не будемо тут домішувати зраду, але те, що у вас різне світосприйняття, це, ну, висновки можна зробити.
Так, усяке буває, але скоріш за все разом вам не бути. Скоріш за все, щасливими ви разом не будете. Тобі треба замислитись стосовно того, що це от за хуйня, невже не можна було відразу заявити про свою справжню позицію, заощадивши на обом час. Це виглядає досить душно. Ну, коротше, це жалюгідно, не треба ти так себе вести. Якщо ти вже там на тьолку ображений, все одно завершуєш з нею стосунки. А тут ти таке пишеш, наче ти хочеш, щоб вона тебе заспокоювала, як там, не знаю, як твоя мама.